Всім привіт! З вами я Олег і ви на каналі OLBOOMKraft. Це рубрика Майнкрафт, але я маю бути чудовим мером. Це вже третя частина. А, і забув вам показати. Тепер я маю цей офіційно. Офіційно плащ. Так, а без літер портальчик. Ну що, площі площами, а ми починаємо. Так, начебто поставив свої речі, можна й вийти на двір. Привіт, Сан Саныч.
Здоров.
О, як я бачу, ви вже доробили статую.
Так, ми її доробили.
Ага. Так, давайте подивимося ж таки на цю статую. Так, ну там добре видно мою каску і мою роборуку. О, а тут якраз плащ. <laughs> Ну, вони не спеці по будівлі. Що? Це де звук? Не зрозумів. А ну бігом туди. Мене елітра. Ю. Ото швидкі елітри. Борис, що тут сталося? Жорик, ти знаєш, що сталося?
Я не знаю, я сам пострадав від цього.
Господи, це що таке? Це метеорит? Йо, він навіть дерево. А. Ну, логічно, дерево не впало, тому що воно об гору тримається. Логічно. Метеорит досить цікавий. А це ще що таке? Дуже цікаво. Як думаєш, мені туди треба зайти?
Я не знаю, я б не радив.
Ну так, я тим більше зараз ще нічого такого не зробив потрібного. Мало що я там зустріну або кого. Краще назад. Піду. Подивлюся на все. О, жаба.
Та не розумію. Щось там хотів побудувати, але не, чомусь не побудував. Так. Дитячий майданчик в нормі. Все ж таки добре, що я зробив тут таку дорогу, так би зараз, зараз було болото. Ліхтарі включені. О. Дощ закінчився. Класно. Так. Треба подивитися. О, так, тут все добре. А тут, а тут а що? Завалило шахту. Треба бігом по динаміт. Так, динаміт взяв, можна і бігти. Так, треба швидко розблокувати прохід туди. Так, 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 так. Так, так, так. Швидше, швидше. Може, там хтось застряг всередині. Акуратно. Динаміт. Є, прохід. Відкрито. Скільки тут корисних копалин. Залізо, золото, вугілля. Діаманти. Так, сюди, сюди треба буде прокласти доріжку. Покраще. Хе-хе-хе. О, камінчик. Ну, йду розказ. Так, стоп. Так. О, елітри саме то. Ну, точніше, мій плащ. Не, по... не зрозумів. Тут дощ. Тут ясно. Тут знову дощ. Тут ясно. Не зрозумів, має стати що, якийсь портал? <laughs> Або це все ж таки там той портал. Ну все, мені... Мені вірвався терпець. Я відправляюся в цей портал.
Ну що? Якщо я не повернусь, назначте мером мого заступника.
Добре.
Так, все. Я заходжу. Де я? Що це? Хто ти? Що? Де це, звідки? Швидко в будинок, в будинок, в будинок. Що це? Скажіть мені? Що мені робити? Сорянчик, ще одна спроба.
A few moments later.
Так, начебто звуки перестали. Знов. А, а як я не. А як я одразу не побачив цей підвал? Ех. Як тут не пролізти, значить, тут попробую. Давай. Є, я проліз. Краще закрию назад. Так, що тут? Двері? Це звідси йшов звук? Та ну ні-ні-ні-ні-ні. Випустіть, випустіть мене. Я не хочу тут бути. Ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні, краще назад піду. Швидко назад в портал. Я вийшов з нього. Ніч.
Мер, ви повернулись.
Так, я повернувся. А скільки я часу?
Ви були три дні.
Як то три дні? А, стоп. Він, може, мав на увазі, що мене не було три дні. Ого, це, це довго мене не було. Так. Ем, яма? Е, так, стоп, де та музика? Ні, щось погано чути.
І... Ні, не пролажу. Обідно, що не пролажу. Шкода, дуже шкода, що не пролажу. Так, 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 так. То що? Портал, подивився. Там то розблокував. Що ще можна зробити за цей день? В принципі, ні. Так, думаю, можна завершувати відео. Тільки треба побігти в мерію і, як воно, завершити під смішну музику. Думаю, можна завершити це відео на цьому моменті. Дякую, що дивилися моє відео. Всім бувайте!